Що Біблія каже про штучний інтелект? Зараз ми розглянемо, чи пов'язані нейромережі із біблійним апокаліпсисом, що таке технологічна сингулярність та чому вона повинна поділити все на нуль, та чи є штучний інтелект творінням сатани. Я був дійсно здивований, що на нашому Ютубі просто немає інформації про це, про ці пророцтва, про те, що написано в Біблії, і про наше сьогоднішнє буття. Тому, якщо тобі це цікаво, дивись відео до кінця, але про все по порядку. Сьогодні штучний інтелект дуже активно стає невід'ємною частиною нашого життя. Люди генерують постійно картинки за допомогою штучного інтелекту. Вам відповідає Siri, це теж певний штучний інтелект або якісь нейромережі. Ви можете переписуватися з чатом GPT. І останній рік, плюс-мінус, штучний інтелект дійсно зробив великий прорив. Картинки стали красивіше, текста стали чіткіше. Ну, реально дуже робоча штука. І відоси або картиночки з Віллом Смітом тепер теж робити можна набагато красивіше. Саме тому, що нейромережа стала розумнішою, багато людей зараз переживають, що якщо це повторення сценарію улюблених наших якихось фільмів, там «Термінатор», «Матриця», «Восстання машин», ух, класно, полетіли. Ні, а якщо серйозно, в березні 23-го року навіть вчені, високопоставлені люди написали листа. 33 тисячі з гаком науковців підписали лист про зупинення розвитку штучного інтелекту. В тому числі і Ілон Маск, який, до речі, був частиною OpenAI, які створили ChatGPT і зараз створили нейромережу Sora. Науковці дійсно переживають про те, що якщо не контролювати нейромережу, то може статися щось погане. І ні, я зараз навіть не про те старе відео, де жіночка-робот обіцяє знищити весь світ. Я про наукові дослідження. Якраз перед тим, як взяти вам до прикладу один біблійний вірш, я хочу, щоб ми взяли один контекст. Взяли до уваги дослідження технологічної сингулярності. Тут коротко, Вікіпедія описує це так. Технологічна сингулярність – це гіпотетичне вибухово-подібне зростання швидкості науково-технічного прогресу, яке, ймовірно, виникне за створенням штучного інтелекту і машин. Да, ми вже тут. Виглядає це приблизно так, де все більше подій, відповідних до прогресу людства, відбувається за менший проміжок часу. Технологічний прогрес – це гіпотетичний, поки що гіпотетичний, момент у майбутньому, коли технологічний розвиток стає в принципі некерованим та незворотнім, що породжує радикальні зміни характеру людської цивілізації. Іншими словами, це точка, де розвиток та технології піде попереду людини. Звучить стрьомно, да? Але отут ми з вами і підходимо до книги, яку багато хто не розуміє. Про технологічну сингулярність є багато дат, теорій, там математичних розрахунків, про дату судного дня, але про апокаліпсис давайте ми якось іншого разу, окей, да? Сьогодні ми про Біблію та штучний інтелект. Так от, що там?
Зазирнемо трішечки назад. Приблизно 7 століття до нашої ери був такий пророк Даниїл. Письма цього пророка, вони є в Біблії. Там він записав те, що Бог йому сказав. Ти ж, Даниїле, залиши ці слова в таємниці і запечатай книгу аж до часу кінця. Багато, досліджуючи, хитатимуться, але знання примножуватимуться. Цікаво, звісно, знання вони завжди примножуються. Це було раніше, це було сьогодні, це буде завтра. Але тому ми поговорили до цього про технологічну сингулярність. Дивись, є дослідження, які всі зібрані в описі цього відео, де говориться, що в 1900 році знання подвоювалися кожні 100 років. Вже в 1945 році знання подвоювалися кожні 25 років. На сьогоднішній день знання подвоюються кожні 12 годин. І Біблія пише стосовно цього. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Це те, що відбувається зараз. Буквально люди розумнішають, але не мудрішають. У нас час багато фальшу, фейку. Ми стільки всього б могли би створити, але часто люди все одно мають тільки одне – пустоту. З проблемою знань зрозуміло, що нас чекає далі. Там щось буде, ми не знаємо що. Знання то знання, вони завжди примножуються, може просто ми раніше не сталкувалися з цьому, хоча це дійсно особливий час. Але є інше питання. Це питання подібності. Остання книга Біблії – це книга Об'явлення. В оригіналі вона звучить як книга Апокаліпсис. І обманює мешканців землі ознаками, які дано йому робити перед звіром, намовляючи мешканців землі створити образ того звіра, який має рану від меча і залишився живим. Грецьке слово до слова «образ» – це слово «ейкон», якого в англійській мові йде слово «icon». Про це говорить нам словник Стронга. Словник Стронга – це список кореневих слів Біблії, які ми маємо на різних мовах. І це «ейкон», зображення з грецької, перекладається як відображення, подібність, статуя. І цікаво, що далі в наступному вірші написано: «І дано йому вдихнути духа в образ звіра, щоб образ звіра заговорив і зробив так, аби той, хто лише не поклониться образові звіра, був убитий». Чи може штучний інтелект створювати образи? Так. Чи може штучний інтелект говорити? Так. Чи може штучний інтелект вбивати? Поки, слава Богу, ні, наскільки я знаю. А чи може сатана створити подібного собі? Біблія каже, що сатана він не може створювати нічого нового. Але також Біблія каже, що сатана він хоче бути як Бог. А Бог він створив людей по своєму образу. Штучний інтелект – це актуалочка. Це те, що зараз є частиною нашого життя. Біблія прямо не згадує штучний інтелект. В книзі «Буття» Біблія описує, як Бог створив людину на свій образ. І це дає певні думки сумніватися, чи є це окей, якщо людина ще створює щось на свій образ. Вчені переживають за цей момент. Крім того, в Біблії в притчах написано: «Усім своїм серцем довіряйся Господові і не покладайся на власний розум». Це писав цар Соломон. Це історична, реальна особистість. Це людина, яка була наймудрішою, він був дуже багатим. І це він каже, не покладайся на розум, а серцем покладайся на Бога. Це може служити нагадуванням також і до штучного інтелекту підходити з особливою обережністю. Але все це тільки вкотре підтверджує те, що ми живемо реально в особливий час. Мене це дійсно вражає. І слова, сказані Ісусом Христом, з часом стають тільки актуальнішими. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Я надихаю вас слідувати за Ісусом, отримувати відповіді в Біблії і допомагати тим, хто є поруч з вами. Ми бачимо технологічні прогреси, але ми бачимо війни і смерті. Тому також я надихаю вас підтримати донатом військових. Я думаю, ви знаєте, де ви це можете зробити. Якщо у вас є таке бажання та можливість, ви можете підтримати цей канал, щоб тут виходили якісні відео в описанні до цього відео. Всі наукові дослідження тези будуть там внизу, якщо вам раптом цікаво подивитись. І напишіть ваш коментар, поставте лайк, якщо вам це було корисно та цікаво.